Візитки та інша поліграфічна продукція у Борисполі. Рекламна агенція «Артмікс Медіа». Важливі дрібнички для вашого бізнесу.
У дитячо-юнацькій спортивній школі проаналізували першочергові проблеми закладу. На зборах були присутні адміністрація та персонал спортшколи, а також депутати міської ради та освітянська комісія разом з начальником управління освіти і науки. Першим пунктом порядку денного був звіт адміністрації, до якого одразу ж виникли зауваження.
Кандидати у майстри спорту 14 чоловік, майстри спорту 3, майстри спорту України.
Назвіть, будь ласка, фамілії майстрів спорту.
Дані варіюються, міняються, тому що ми подавали звіт на момент 1 грудня 2015 року. У нас ще був грудень, да, деяких просто на момент не було підтверджень документів. А так подавали як один.
То значить, майстер спорту один Сокінський, я більше не чую фамілію, так?
За це, да, член збірної.
Ні, ну яка різниця? Майстер спорту один, трьох немає. Було озвучено три, виявився один.
Незадоволення повнотою звіту висловила і начальник управління освіти Тетяна Черноїван.
Сьогодні, як такого звіту, мабуть, кожен зрозумів, не було. Тому що на цьому звіті ми повинні почути, правильно Микола Іванович попросив назвати прізвища, перш за все, прізвища людей,
Як сказали три чоловіка, а один, та дитина, яка 3 роки
які дали отой рейтинг спортивній школі. І сьогодні було б дуже добре, якби адміністрація закладу подякувала в присутності всієї громади, яка зібралася, тим тренерам, які досягли таких результатів. Ми не почули результати чи форми й методи роботи, якими займається спортивна школа. Ми не почули пріоритетні завдання у звіті спортивної школи і не почули загальні проблеми, над якими треба працювати. Першу школу колективу спортивної школи, управлінню освіти. Ми не почули завдання, які мають вирішити на рівні міської влади. Ми цього не почули. Ну і зовсім не було звіту по використанню і надходженню платних послуг.
Наступне обговорили проблему нової підлоги у великому залі. Про нещодавно завершений ремонт можна дізнатися детальніше на сайті телеканалу «Бориспіль». Проблема ж виникла у тому, що адміністрація під час визначення покриття для замовлення не врахувала його придатність для хокею на траві, тренування з якого взимку відбуваються в залі.
Все люди взрослые, я думаю, и так всем понятно, какое покрытие в спортзале.
Это покрытие, конечно, не для хоккея.
Зачем его было стелить?
А это заказ, причем тут это? Для хоккея есть специальное покрытие, которое можно было постелить. Какой заказ был на реконструкцию, тот и выполнен.
Проблемою етики постало питання нестачі роздягалок для тренерів.
Це естетично тренерам роздіватися з дітьми, так як ви ходите по залу.
Тренери також поскаржилися на те, що через некоректний графік тренувань, затверджений адміністрацією, у них виникають конфлікти та незручності між секціями.
Це не вихід. Прийде Маріна Олексіївна, скаже мені, а в мене тут час. І ми будемо як два види спорту командних, і в них півзала, і в мене буде півзала, в них буде 30 чоловік, у мене 30 чоловік, і ми будемо цим займатися. Ми постійно нас сталкують лбами всі види спорту, які займаються в залі.
Чому?
Тому що у нас першочергово, як ви там, ви цифрами говорите, заробіток зала, ще щось там.
Ну, арендатори,
Арендатори, так? Мене як тренера оренда зала взагалі не повинна цікавити. Я хочу, щоб робили для дітей, щоб діти могли займатися спокійно. І ніяких оренд. У нас спортивна школа працює з 8 до 21 години. Оренда зала може відбуватися в ранішній час, тоді, коли не займаються діти, і тоді, коли у тренерів виходить цих діток тренувати.
Звісно ж, не оминули увагою і низьку заробітну плату тренерів, навіть тих, які дають відмінні результати, чиї вихованці перемагають не лише у всеукраїнських, а й навіть у європейських змаганнях.
Скажіть, будь ласка, назвіть мені зарплати, середню зарплату тренерів, які сьогодні тут сидять.
1500.
Максимум, правда? Потім полставки дали, забрали проценти і так далі.
Ну,
Що? Слухайте, ну 1800, що за них? Почекайте, Микола Петрович, що за них сьогодні може купити? Едуард Володимирович був двічі депутат. Я хочу в нього спитати, що за час депутатства, скільки на змагання він денег вибив, скільки відстояв зарплатню своїх працівників, збільшив.
Враховуючи всі ці проблеми, управлінням освіти було прийнято рішення створити комісію, яка всебічно перевірить діяльність спортивної школи та запропонує шляхи виходу з кризових ситуацій.
Прийняте в кінці зборів рішення про проведення комплексної перевірки роботи спортивної школи нашого міста.
Директор спортивної школи Едуард Берестюк висловив готовність до перевірок підпорядкованого йому закладу та пообіцяв докласти всіх зусиль для вирішення наявних проблем. Володимир Косинський, Максим Хлопотов. Новини, телеканал Бориспіль.